Вітаю всіх! Досить часто мені люди задають основне питання: чи має право військовослужбовець в період своєї відпустки виїхати за кордон для того, щоб зустрітися зі своєю сім'єю і набратися свіжої енергії? І знаєте, мене досить сильно зацікавило це питання, і в принципі я думаю, що виїзд за кордон військовослужбовця для того, щоб відпочити, є як свіжий ковток повітря для будь-кого, да? Набратися свіжої енергії, сил і підзарядитися для того, щоб в подальшому проходити військову службу. Це дуже круто і буде позитивно і для військовослужбовця. Якщо ми подивимося законопроект, який був нещодавно прийнятий, це 9342, про внесення змін до деяких законів України щодо окремих питань, пов'язаних із проходженням військової служби, то там врегульовано питання відносно отримання відпустки і термінів її дії. Але жодним чином жодного слова не було вказано про те, чи має право військовослужбовець виїхати за кордон, щоб побачити свою сім'ю. Але все ж таки питання з виїздом за кордон, воно є досить актуальним і з кожним днем стає все більше актуальним і цікавить ще більше людей. Якщо ж тобі цікава дана тема, то додивись дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Мене ж звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Щоб отримати індивідуальну консультацію, звертайся за телефоном, який ти бачиш на екрані, а щоб отримати безкоштовну консультацію, дивися мої відеоролики. Ну що, поїхали! І для того, щоб дати відповідь на це питання, я перелопатив дуже багато різної літератури, багато законодавства і зрозумів, що військовослужбовці все-таки мають право на виїзд за кордон навіть в період воєнного стану. І якщо ми подивимося безпосередньо статтю 11 Закону України про порядок виїзду з України і в'їзд в Україну громадянами України, то ми можемо зрозуміти, що військовослужбовці можуть виїжджати з України на загальних підставах. Також при написанні рапорта рекомендую подивитися і частину 2 статті 8 прим. Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сім'ї, який також нам говорить про те, що військовослужбовці мають рівне з іншими громадянами України право на виїзд за кордон у встановленому порядку за законом. І також потрібно розуміти, що під час написання рапорту на отримання відпустки і право на отримання для виїзду за кордон, потрібно пам'ятати про нові все-таки зміни, які були внесені законопроектом 9342, про те, що відпустка може бути терміном на 30 днів, але не більше 15 днів за один раз. І тільки в тому випадку, якщо особового складу пішло в відпустку не більше, ніж 30%.
На дану тему я вже знімав окремий відеоролик, тому кому цікаво, обов'язково заходьте на мій канал і передивляйтеся попереднє відео, там є що подивитися. Якщо ж помоніторити багато різних новин, а також трошки мережу інтернет, то можемо зрозуміти, що на цю тему, а саме на виїзд за кордон військовослужбовців, вже говорять і Державна прикордонна служба, а також починає говорити і Міністерство оборони. Тому, я думаю, дана тема, вона буде все більше поширеною і про неї будуть більше військових знати і користуватися. Але як все-таки скористуватися своїм правом, як потрібно правильно подати, ми зараз більш ширше розглянемо. І так, тепер давайте розберемося більш детально про саму процедуру, як потрібно подати рапорт, що потрібно додати для того, щоб все ж таки ваш рапорт було погоджено і вас відпустили за кордон. Потрібно обов'язково звернути увагу на те, що даний рапорт потрібно подати обов'язково до свого командира безпосередньо, і даний рапорт подається як мінімум за 15 днів до вашої відпустки. Можна, в принципі, і раніше, оскільки процедура все-таки є непроста і не така, як для звичайної відпустки. Що потрібно мати у рапорту? Тобто я зараз зачитаю вам коротенько те, що потрібно подати, що зазначити, і безпосередньо самий рапорт, який готовлять інші військовослужбовці. І так, обов'язково в рапорті потрібно зазначити вид і тривалість вашої відпустки. Тобто, чи це ви будете в Україні, чи ви будете виїжджати за кордон. Обов'язково адресу, телефон для зв'язку під час вашої відпустки, вид транспорту і час проїзду до місця відпустки і назад. І, в принципі, пропонується також пропозиція щодо тимчасової заміни на посаді за потреби. Якщо, наприклад, ми подивимося рапорт, читаю просто зразочок. Командиру військової частини, рапорт, прошу вас надати мені частину щорічної основної відпустки терміном, наприклад, там на 10 днів. Да, от, в принципі, приблизно. Із такого-то по таке-то число. Відпустка буду проводити за адресою. Наприклад, вказуємо країну, там, чи це Туреччина, чи це буде Німеччина, місто, вулиця, адреса латинською, телефон для оповіщення. До місця проведення буду добиратися залізничним транспортом за маршрутом, вказувати скільки годин, автобусним транспортом за маршрутом 5 годин і авіасполученням, наприклад, там 1,5 години. До пункту постійної дислокації буду добиратися за маршрутом, авіасполученням 1,5 години, автобусним транспортом за маршрутом, наприклад, там 5 годин. Тобто це все потрібно зазначити і обов'язково записати додатки, які документи ми будемо додавати. Кому потрібно буде більш детальна консультація з цього приводу, звертатися, будемо писати, приклади вже є. Також особливу увагу потрібно звернути саме додаткам, які ми будемо додавати до рапорту, оскільки поважність причини потрібно все-таки довести. Поважна причина буде це саме воз'єднання з сім'єю, відвідування за кордоном, якщо вони там проживають. Але для того, щоб все-таки довести цей факт, потрібно До свого рапорту додати обов'язково свідоцтво про шлюб, паспорт-код дружини, свій паспорт-код, свідоцтво про народження дитини і документ, який підтверджує те, що ваша родина знаходиться за кордоном. Тобто це може бути посвідка на тимчасове місце проживання або інший документ в цьому роді. Також потрібно розуміти, що даний рапорт потрібно подавати у двох все-таки екземплярах. На першому все-таки ми подаємо командуванню, де ставлять відмітку, і потрібно просити, щоб на вашому примірнику також поставили відмітку, підписався командир, хто його прийняв, якого числа і його номер. Тобто це все потрібно вам для подальшого оформлення відповідно дозволу для перетину кордону. Також потрібно розуміти, що поданий рапорт, він йде по ієрархії, так само як і звичайний рапорт, і він доходить до безпосередньо штабу військової частини, де командир військової частини її розглядає і безпосередньо приймає основне рішення, яке оформляється у формі наказу, який і безпосередньо надає вам право на виїзд за кордон. Також можна використовувати відпускний квиток, який досить часто видається військовослужбовцям, зразки такі також є, де вказаний термін відпустки і дозволена можливість перетинати державний кордон. Даний відпускний я зараз вам також зачитаю, щоб ви собі розуміли. Наприклад, відпускний квиток, посада, зазначається прізвище, ім'я по батькові, звільнений, щорічна основна відпустка, зазначається обов'язково країна і зазначається терміном на скільки днів. Тобто, зазначає, наприклад, там на 10 днів з такого-то по таке-то число. Також хочу вам зауважити, що якщо все ж таки командування вам відмовляє, то якимось чином повпливати на командира військової частини буде неможливо. Тому, в принципі, якщо все вийде, буде дуже класно, якщо не вийде, то, в принципі, важелі впливу на цього немає. Перед самою ж відпусткою обов'язково потрібно звернутися до командування і отримати витяг із наказу, тому що наказ, в принципі, вам ніхто не дасть, а сам витяг для перетину кордону вам буде цього достатньо. Потім йде звичайна процедура, ви стаєте на облік до ВСП, це військова служба правопорядку, для того, щоб все-таки вони знали, де ви будете знаходитися і не було жодних питань при перетину державного кордону. Обов'язково потрібно розуміти, що для того, щоб виїхати за кордон, потрібно мати відповідний пакет документів. Тобто це паспорт громадянина України, закордонний паспорт, потім військовий квиток, це документ, який посвідчує те, що ви військовослужбовець, посвідчення офіцера або посвідчення військовослужбовця та відпускний квиток із зазначенням про відпустку за кордоном. І даний наказ, витяг з наказу, який ви отримаєте від командира військової частини. І, в принципі, з даним пакетом документів ви маєте повне право для перетину державного кордону, і цього буде більш достатньо.
Ну що, надіюсь, дане відео для вас було цікаве, корисне і ви отримали відповіді на питання, які вас цікавили на самому початку. Питання відпустки є досить цікавим і, в принципі, багато відносно нього задавали як питання як і цивільного населення, так і, в принципі, військових, тому що відпустка вона є корисна для всіх і особливо для військових, оскільки це ще більше їх мотивує і дає можливості зарядитися енергією і ще більше захищати нашу батьківщину з новими силами. Якщо ж вам потрібна додаткова інформація або більш якісь пояснення, обґрунтування, то обов'язково або телефонуйте за телефоном, який ви бачите на екрані, або пишіть у коментарях, і по можливості я буду відповідати більш ширше і обґрунтованіше. Кому ж безпосередньо потрібна якась індивідуальна допомога у написанні рапорту або, наприклад, консультуванню, або повністю супровід ваш виїзду за кордон, то звертайтеся за телефоном, і я з командою буду вам допомагати у вирішенні цього питання. Як підсумок, пам'ятайте, що досить багато буде корисного контенту на моєму YouTube каналі, і тому саме робимо обов'язково підписочку, тиснемо на лайк, щоб просувати дане відео, і обов'язково залишаємо коментарі, щоб ще більше людей могли дізнаватися корисну інформацію. Ну що, пока і до нових зустрічей!